Вмерла України ні слава, ні воля.
Знаєте, знати, що Господь цей день створив, і Він, і ми в цьому дні. І Бог дав нам сьогодні недільний день, що ми прийшли до церкви. Знаєте, Господня заповідь, вона говорить так чітко і зрозуміло. І ви знаєте, що 10 заповідей, їх вже ніхто не відмінив. Знаєте, і во всіх якихось конфесіях 10 заповідей є 10 заповідей. І одна з заповідей, вона так чітко говорить, щоб нам було благо, щоб нам було добре. Вона говорить, що 6 днів працюй, люба людино, чи дорогий мій синочок чи дочечко, а сьомий день віддай мені, я благословлю тебе. Я благословлю твої шляхи, я благословлю твої входи і виходи, я благословлю твої житниці, я благословлю працю рук твоїх, я благословлю тебе і в місті, і в полі. Так говорить Слово Боже. Я вірю в ці благословіння. Якщо ми робимо так, як говорить Господь, я вірю, ми отримуємо великі благословіння від Господа. Часто ми не виконуємо того, що говорить Господь, і щось не отримуємо. Але я вірю, Бог благ, і Він любить нас. Звісно, що Його любов набагато більша, чим наша любов. І проповідаючи в ту неділю, я говорила, чи знає мене Бог. І знову і знову хочу сказати, що в мене є таке питання, яке я хочу розібратися в собі, бо Слово Боже говорить так: якщо ми любимо Бога, Він нас пізнав. По той любові, ні по чому другому нас Господь не пізнає. Тільки по любові. Тільки по любові. Слава Господу! І сьогодні така можливість. Учора був такий чудовий день, такий прекрасний день, таке свято, така Божа благодать. Вона так зійшла вчора, така милість, яка наповнювала, я вірю, кожне серце. Знаєте, тому що така була і природа, от просто раділи ми всьому тому, що ми просто могли спостерігати навколо себе. І чудова погода, і прекрасна атмосфера, і Божої присутності, і сила Духа Святого, вона, знаєте, вона сходила на тих, хто вчора приймав водне хрещення. Я просто це відчувала, ну, знаєте, десь більш, десь менш, але я вірю, наскільки Господь приймав, знаєте, ваш заповіт, він радів цьому, тому що, знаєте, ангели Божі, небо, воно радіє, коли діти Божі заключають цей заповіт через водне хрещення з Ісусом Христом. Алілуя! Тому що, знаєте, тут на землі ми люди, ми ще до кінця не розуміємо, що було, що відбувалося. Не розуміємо. Ми більш досконало зрозуміємо з вами уже як будемо на небі. Ми там побачимо Багато чого, я вам хочу сказати. Тут інколи ми думаємо, ну така традиція. Послухайте, Ісус Христос робив таке? Да. Алілуя. Він для нас приклад? Ми ж його ученики? Алілуя. Ми йдемо за ним. Слава Господу Ісусу Христу. І сьогодні ми ще продовжимо, але зараз я хочу коротенько поділитися про жертвування. Ви знаєте, що я вірю, що кожен з вас, ну я вірю так, любить Господа. Може по-своєму, да? Може не так глибоко, може поверхносно, але любить Господа. Якби ви не любили Бога, я вам скажу, ви сюди не прийшли, це точно. Тому що хто Бога не любить, не приходять. Просто їм ніколи, і вони вірять по-своєму. В кінці кінців Бог розбереться з кожним з нас, ми станемо перед Ним. Всі, хто вірять, всі, хто не люблять, всі, хто люблять, трошки люблять, багато люблять, сильно люблять, всі стануть перед Господом. І тоді ми побачимо своє життя як на екрані. Ми згадували, да? Ми побачимо своє життя на екрані. За деякі моменти нашого життя нам буде дуже стидно, я вам скажу. Нам так буде стидно, що ми просто... Але ж, а за деякі ми будемо радіти. Тому що ми побачимо, скільки ми помилок наробили, що ми могли б, де б ми могли бути, але ми не там, тому що ми когось і щось не послухали. Ну, взагалі, знаєте, як діти. Інколи ми говоримо, я ж тобі казала, не ходи туди, не роби того. Да? А діти кажуть, ну, якби я знав, що так буде, я б того не робив би. Так оце й ми з вами. Якби ми знали, що ну якби, ми то й знаємо, але ж, знаєте, по благодаті і милості ми сьогодні отак от прийшли, слава Господу, Бог все знає. Якби ми зараз на екран Господь вивів життя кожного з нас за неділю, знаєте, то, як казав той пастор, я вас би сюди не пустив. А якби моє життя на екран, да, може бути, так, може хто сюди б і не прийшов уже. Ну така, знаєте, є доля правди, правда? Вроді би так, знаєте, воно... Але ж ми розуміємо, що, звісно, ми десь можемо своє життя якось приховувати, але від Бога ж ти його ж не приховаєш. Тому, говорячи сьогодні про пожертву, я хочу вам сказати, ми нічого від Господа не заховаємо. Амінь. Бог наскільки бачить наше серце і наскільки Господь дивиться на те, що ми робимо, то, знаєте, його нічим уже ми не удивимо. Бога неможливо чимось так удивити. Він уже все знав. Алілуя. І він все знає. Він тільки каже, ви взагалі-то в себе вникайте, бо Слово Боже каже, що вникай в себя І в Писання. І з тим що зробиш? Себе в першу очередь спасеш, а потім, може, ще й іншим розкажеш. І інші, коли побачать, дивлячись на тебе, скажуть, істинно, з нею Бог. Слава Ісусу Христу! Тому, знаєте, вчора вечором молясь, я просила, казала: Господь, ну що можна говорити про жертву, про гроші? Інколи ця тема когось дратує, я ж розумію. І, Господи, ну, і одно і те же, там, читавши всі ці місця там, з Малахії, і ще, і з Нового Заповіту. Но я вам скажу, удивительний і восхитительний мій Бог. Я вірю, що і ваші також. Знаєте, я відкрила книгу псалмів. От просто відкрила книгу псалмів, і переді мною відкрилося Боже Слово. І це Псалом 50. Ну, це в українській Біблії. Бо в російській Біблії, якщо ви читаєте, то 50-й псалом не такий. І ну, ми ж всі читаємо вже українську Біблію, да? Ми ж усі стараємося розмовляти українською мовою, переходити на українську мову. Я вірю, що це вірно. Я сьогодні нікого не осуджую, хто ще говорить російською і або суржиком, бо й сама так ще говорю, що другий раз, як послухаю себе в записі, так думаю, ой, скільки треба ще вчитися. Ну, але ж ми вчимося, і це добре. Завжди треба вчитися. Знаєте, вчитися Божому Слову. І сьомий вірш 50-го псалма говорить так. Знаєте, вони, наскільки Бог, от, знову і знову Бог повертає нас до вдячності, до любові. Як би ми не хотіли, але Бог нас хоче бачити, щоб ми були вдячними. І ми зараз прочитаємо, і я вірю, що багато з вас, ви просто все зрозумієте без всяких навіть лишніх слів. Алілуя. Слухайте, сьомий вірш говорить так. Слухай, народе мій. Ну ми ж його народ. А хто в це вірить? Що скаже? Амінь. Ми його народ. Ми овці пастви його. Так? І хто скаже, там заганяють. Так ми взагалі-то овечки його. Алілуя! Так? Слава Богу! Овечок пасуть. У нас пастух наш Господь Ісус Христос. Алілуя! Слухай, народе мій, я до тебе промовлятиму. Давайте послухаємо уважно. Від мала до велика. Хто має уші, да почує. Слідкуйте відкрийте свої Біблії, прочитайте це в своїх Бібліях. Просто відкриваючи Боже Слово, ви впитуйте його сильніше. Це вірно. Знаєте, колись, коли ми починали своє християнство, коли прийшли до церкви, всі носили Біблії. Я вам скажу, всі носили, майже всі. Або, ну, Нові заповіти. І все ми записували. Ви думаєте, чому така я грамотна зараз? Тому що я все записувала. Це правда, брати і сестри. У нас залишилися цілі блокноти, воно вже така чернило, знаєте, висохло. Але, слава Господу, ми все записували. І воно більше залишалося в нашому серці. Зараз такий період, знаєте, інтернету, скоросних інтернетів, інформації куча. Але люди так чомусь всього мало знають, особливо, що касається Біблії. Правда? Десь воно дівається, кудись воно улітучується. Але слухай, народе мій, я до тебе буду промовляти, Ізраїлю. Ну, я вірю, що Ізраїль як прообраз сьогоднішньої церкви. Він говорить і говорить, церкво, ну послухай мене, будь ласка. Я свідчитиму проти тебе. Ого! Проти Божих людей? Проти своїх дітей? Да, каже Господь, я буду проти тебе свідчити. А далі говорить, я Бог, твій Бог. Скажу, о, да, амінь, ти мій Бог. Ми ж согласні з вами, що Він наш Бог? Ми з вами згодні, що Він наш Спаситель? Алілуя! Слава Господу! Я не за твої жертви буду дорікати тобі, адже твої всепалення постійно передо мною. Не за гроші, каже, я тебе буду дорікати. Скільки ти сьогодні мало чи багато даєш? Давайте заспокоїмося і не будемо відвлікатись на якісь механічні проблеми. Знаєте, у нас як, коли якась як проблема, ми наскільки засотримося на цьому, це не головне. Головне зараз Боже Слово. Не огорчайте Святого Духа, не відвлікайтеся, воно перешумить, перегуде. Знаєте, ми більше проблем з цим создаємо, знаєте, більше мечемося, суєтимося. Але давайте будемо спокійними. Алілуя. Алілуя. І вся апаратура тоді буде працювати добре. Амінь. Тому Господь каже, я не за твої жертви буду тебе дорікати. Не за те, скільки ти сьогодні даєш. От не за те. Навіть не за те. А далі послухайте. Не прийму я телят з твого дому, ані козлів з твоєї кошари. Адже всі звірі в лісі, як і тварини на тисячах гір, належать мені. Каже, Господи, Бог говорить, чим ти мене можеш удивити? Грошима? Потрясти передо мною і сказати? Ну, ви ж розумієте, що в Ветхому Завіті приносилися жертви, жертви тварин. Так? Це були жертви подяки і жертви за гріх.
Тому Слово Боже говорить так. Але ми сьогодні не несемо, ми, навіть у нас немає, ми не держимо з вами хазяйства, у нас навіть немає даже, ну, все, ми живемо в місті, у нас є тільки те, що є. У нас є гроші, яких ми заробляємо чи отримуємо пенсію, тобто у нас це є. Тому Господь і каже, я знаю всіх гірських птахів, все, що рухається в полі, мені відомо. На чому Господь наголошує? Що Богу все відомо. Хто б де не був, що б де не літало, що б у кого не було в кошельку, Бог все знає. Для Бога нема нічого того, що було б в тайні. Він це говорить. Він говорить так просто. Він каже, я знаю всіх птахів, які літають, да? Вгорі під небом. Я знаю всіх звірів польових, які бігають по полю і по лісах. Я все знаю. Я знаю. І далі, каже Господь, якби я зголоднів, то не говорив би тобі, оскільки всесвіт і все, що в ньому, мої. Про що говорить Господь? Він каже, послухай, я не голодний. Мені не потрібні гроші, щоб я пішов у магазин і щось купляв. Я Бог, який содержує цей всесвіт. Я Бог, який годую цю землю. Я Бог, який наповнює твоє життя. Все від мене. Я. І я б не просив у тебе, якщо б я зголоднів, я б до тебе не йшов і не просив, дай мені копієчку, да? На пропитання. Він наголошує в тому, що я Бог всемогутній. Амінь. Амінь, брати і сестри. Слава Ісусу Христу! Хіба я їм м'ясо биків? Чи п'ю кров козлів? Це звучить питання, запитання. Він говорить, я цього не роблю. Коли ви приносили тоді жертву в Ветхому Завіті, ви віддавали мені там рога і копита, да? А самі переді мною їли м'ясо, саме краще, саме краще м'ясо ви їли переді мною. І Господь каже, і я цьому дуже радів. Коли народ собирається разом, вкушає, і я радію цьому. І далі говорить Господь, 14 вірш. Принось Богові в жертву подяку. Ось про що він наголошує. І виконуй дані тобою Всевишньому обітниці. Каже, знаєте, я бачу все. Я не голодний. У мене все є, каже Господь. І тому те, що ти маєш, це я тобі даю. Це я тобі даю силу, це я тобі даю розум, це я тобі даю здібності, це я тобі даю здоров'я, це я тобі даю. І від тебе все, що залежить, приносьте жертви свої з подякою.
Ви знаєте, інколи ми з сожалінням віддаємо, да? Можемо давати з горіччю в серці. Можемо давати десятину, а її нам так жалько. І ми думаємо, ну так жалько. Думаємо, о, скільки б я оце на оцю десятину мог би ще щось купити. Ну так, буває так. Але це все чує і бачить Господь. Він каже, я бачу, як ти зажав в свої руки гроші, як ти сильно так їх зжав, щоб, не дай Бог, ніхто не побачив, яку я туди бумажечку положу. Він каже, ну це не так важливо. Не закривайся. Все рівно для людей ти теж нічим не удивиш. Да? Але я все, що я хочу від тебе, от 14 вірш, принось Богові в жертву подяку і виконуй обітниці, ті, які ти дав перед Всевишнім, перед Творцем неба і землі. Знаєте, ми часто кидаємося словами. Да-да-да, я, Господи, тобі вірний. Часто ми так словами соглашаємося про десятину, про пожертви. Але в нашому серці так буває мало вдячності Господу. Я це ще більше і більше розумію. Подяка Господи. Знаєте, Бог не дивиться на купюру, яку ти сьогодні зажав. Бог дивиться на твоє серце. Чи сповнене воно подяки йому? Чи сповнене воно любові? Тому що, я скажу, гроші для нас – це важлива сфера. Це важлива сфера. І хто каже, що для мене гроші не важливі, він так бреше. Це не можна цьому просто вірити. Тому що це та сфера, яка для нас завжди важлива. Про неї ми дуже багато говоримо. Про неї ми багато, може, навіть молимося. Може, більше всього молимося. Так? Тому що щось хочемо купити, щось хочемо придбати, щось хочемо. І нам потрібні на це гроші. Тому принось. І так читає, принось Богові в жертву подяку. І тоді 15-й вірш говорить так. Тоді покличеш до мене в день скорботи. Я тебе визволю, і ти мене прославиш. Про що каже Господь? Про що говорить Господь? Він говорить про те, що я знаю тебе. І коли ти до мене покличеш, то я тобі відповім. І я не просто тобі відповім, я тебе визволю. Я визволю тебе, може, від боргів, я визволю тебе від недостачі якоїсь. Я визволю тебе. Алілуя. І знаєте, взагалі цей псалом, дуже такий Дуже такий повчальний. Я б бажала б, звісно, щоб кожен з вас вдома його прочитав. Тому що друга частина цього псалма, Бог також до когось звертається. І Він звертається не до людей, знову ж хочу сказати, людей цього світу. Він звертається до людей, які ходять до церкви і вважають себе християнами. 16-й вірш говорить, знаєте, а до нечестивого Бог промовляє. Як у церкві може бути нечестивий? Оказується, в ізраїльському обществі були нечестиві, так і в церкві є нечестиві, так же ж? А до нечестивого Бог промовляє: чому ти розповідаєш про мої закони? І чому в тебе на устах мій заповіт? Розумієте? І далі він говорить: адже ти ненавидиш повчання і мої слова відкидаєш геть. Алілуя! Людина, яка не знає зовсім ні законів, що її відкидати? Тобто вона говорить правильні речі, але її серце далеке від істини тої, що вона говорить. Але ж я знову хочу сказати, що Бог все знає. І Він каже, адже ти ненавидиш повчання і мої слова відкидаєш геть. Коли зустрічаєш злодія, то погоджуєшся з ним і з прелюбниками спілкуєшся. Твої уста повні злості, а твій язик сплітає оману. Сидиш і наговорюєш на свого брата, обмовляєш сина своєї матері. Ти таке робив, а я мовчав, і ти подумав, що я такий самий, як ти. Я ж докорю тобі і виставлю все перед твої очі. Ну, знаєте, я думаю, що це повчально нам прочитати, зрозуміти, знаєте, і зробити для себе висновки. Не для іншого, а для себе. Але перві вірші, які я з 7 прочитала по 16 чи по 15, він говорить до тих, які сьогодні приготували свою жертву, які прийшли пред лице Господа, які вдячне серце, які дякуватимуть Господу. І зараз все, що ми будемо робити, це дякувати Господу. Амінь. Давайте піднімемося. Алілуя, наш Небесний Батько, наш всемогутній Бог. Алілуя! Ми сьогодні прочитали чудове місце Писання із 50-го псалма, де ти говориш, Господи, про жертви, які ми повинні давати з правильного серця. Господи, ти Бог, який не просиш у нас їсти.
Ти Бог, який не маєш потреби в одязі, тому що Ти нам це все даєш. Ти творець неба і землі. Тебе неможливо обдурити. Тебе неможливо обдурити. І тому нехай ми сьогодні, Господи, алілуя, зізнаємося перед Тобою. Якщо в нашому серці була якась, Господи, незадоволення, чимось, Господи, ми там не були незадоволені. Боже, то прости нас, Господи. Ми каємося перед Тобою. І прийми сьогодні наші пожертви, наші десятини із люблячого серця. Серце, яке вдячне Тобі, Господь. Нічого не хочу, тільки хочу дати Тобі, Господи, всю подяку. Що Ти, Господи, зберіг і бережеш. Що Ти, Господи, благословляв і благословляєш. Що Ти, Господь, який Бог, який, алілуя, даєш нам не тією мірою, яку міряємо ми. У Тебе міра велика. Боже, і ми вдячні Тобі, Ісус. Нехай сьогодні церква Твоя і всі ми зрозуміємо оцю подяку, оцю пошану Тобі, Господь. Бо Ти є Бог всемогутній. І нехай, Господи, наші пожертви, наші десятини – це любов, це любов і це подяка. Це та подяка, Господи, алілуя, і більше нічого. Тому прийми, Господи, від нашого серця і з подякою в нашому серці. В ім'я Ісуса. Алілуя. Славимо Тебе, Господи, і дякуємо Тобі, святий, за щедрість, Боже, Твоїх благословінь для нас. Дякуємо Тобі, Господи, що ні в чому ми не будемо мати потреби. Бо Ти говориш, подивіться на польові лілії, які вони красуні. Алілуя! Але ж це тільки квіточка, яка сьогодні так цвіте, а завтра може зав'янути. Але Ти не говориш для нас сьогодні, Господь, ви більше, чим ці лілії, ви більше, чим ті птички, які літають, ви більше тієї трави польової, яка сьогодні є, а завтра може засохнути від паляючого сонця. Але Ти, Господи, насищаєш нам своїми благами. Ти насищаєш нам, Господи, своїми благословіннями. Ми ні в чому не будемо мати потреби. А якщо сьогодні хтось молиться про роботу, хтось молиться сьогодні до Тебе, Господи, щоб, Господи, віддати всякий борг, який десь, може, накопився. Боже, допоможи тій душі, бо Ти бачиш це серце, яке дає вдячністю, яке, Господи, з таким благоволінням зараз, Боже, каже Тобі, Господи, я дякую Тобі, що я маю. Боже, когось лякають сьогодні штрафами. Алілуя! Когось примусують робити те, що не є, Господи, від Тебе. Ми просимо, щоб Ти розібрався з такими Керівниками, такими начальниками, щоб Ти, Господи, втрутився в ці ситуації, де когось наказують і когось примусують до тієї праці, яка, Господи, не є від Тебе. Ісусе, допоможи сьогодні кожному. Бо зараз, брати і сестри, стоячи перед Ним, ми відкриваємо своє серце, ми відкриваємо, Господи, свою подяку Тобі, Ісусе. І ми віримо в те, що, як говорить 15-й вірш, що як ми до Тебе прийдемо в якійсь скорботі, в якійсь печалі, в якійсь нужді, то Ти, Господи, нам відповіси. І Ти, Господи, визволиш нас. Тому давайте дамо всю славу великому, єдиному, праведному Богу, Отцю і Сину і Святому Духу. І всі разом скажемо: Алілуя!